Страшнейшим надломом. Но в это время в обществе инвалидов объявили о том, что набирается литературная студия и руководить будет Игорь Михайлович Неверов. Он мне говорит: мадам, а мне уже было тогда за 50. Мадам, вы уже период юношеских восторгов лирических прошли. Поберитесь-ка за прозу, а не стихи свои. Стихами не нужно увлекаться. У вас проза.
Скільки всього було написано з того часу? Лариса Кубаченко показує грамоти та нагороди за призові місця у літературних конкурсах для людей з обмеженими можливостями, альманахи, в яких постійно друкувалися твори та вірші талановитої жінки.
Мне помогает творчество. Я активно работала и работаю. Сейчас вот книга собирается из уже написанного, новых вещей пока. Они шлифуются старое, новых вещей пока нет.
Лариса показує те, що особливо гріє серце. Ось в цій збірці велика робота «Шелковінки» про Одесу та юність поетеси і письменниці. А цей альманах містить у собі цікаву і велику поему під назвою «Мой Назарянин». Лариса розповідає, що, не дивлячись на успіхи у прозі, більш плідно працювала над віршами, особливо великими формами. Є ще невидана збірка філософських віршів «Три круга», які наша героїня хотіла б бачити надрукованими.
Три круга – это три пласта тем. И вот они сначала круг большой космический, потом он человек, Земля, социум, а потом пылинка, третий круг совсем узенький, пылинка малая, человек и его узкое окружение.
За вірші з цього циклу Лариса Кубаченко отримала нагороду і стала лауреатом міжнародної премії «Філантроп» за новаторство та оригінальність у творчості. На вручення престижної премії, яка об'єднала учасників з 5 країн, Лариса за допомогою меценатів поїхала до Москви. Каже, ці вірші пов'язані з вічними питаннями, тому й знаходять відгук у серцях.
Кто мы? Подобием Творца? Случайность? Пыль на башмаках судьбы? Порою кажется, ответ искать напрасно. Но в звездный час, в минуты вдохновения, так человек велик, так все ему подвластно, что тают словно дым напрасные сомнения.
Окрім того, що Лариса Кубаченко звертається у своїй творчості до важливих філософських роздумів і соціальних проблем, вона все ж таки залишається жінкою.
Вообще само понятие «женственность» Ну, столько вбирает. И доброта, и мягкость, и ирония, и обязательно красота, не обязательно форм красота, но та красота, которая душу как-то смягчает. Не агрессивность. Но, к сожалению, наш быт другой. Мы часто порываемся и становимся не женщинами. И все-таки у меня есть несколько стихотворений, где я пытаюсь показать женщину с разных сторон. Я, как актер из театра кабуки, накрашусь, бледность запрячу под слоем дешевых румян, и если даже случайно сорвусь и расплачусь, все рассмеются, мужик-то ведь, кажется, пьян. Да не мужик я, а женщина. Вот мои руки, есть в них уменье и ласка, и легкая прыть. Только беда, эти странные брюки, скроенные так, чтобы прелести женские скрыть. Видно, вас с толку сбивает шальная прическа, и сигарета торчит продолжением губы. Это все временно. Странная, видно, полоска, черный зигзаг неустроенной женской судьбы. Вы посмотрите в глаза мне, послушайте голос. Не все промотала и прокурила в конец. Вы разберетесь, где плевел, а где спелый колос. Евина дочь я, творение венец.
Так, наша героїня – справжня жінка, яка хоче нести в світ красу на всіх рівнях, дарувати тепло як поет, муза, мама. Лариса Кубаченко ділиться, саме тому, що в неї є доросла дочка, їй по закону не надається допомога соціальної служби, хоча дочка працює в такому режимі, що не може якісно піклуватись про матір.
И я бы не знаю, как я жила, если бы не ангел-хранитель, который в Одессе есть. Это небольшое общество, благотворительное общество, 2 раза в неделю в течение 10 месяцев года ко мне приезжают домой и приносят обед, первое, второе, третье, булочку, сладенькое там что-то.
Тож завдяки небайдужим людям та незламній життєвій волі Лариса Кубаченко продовжує творити і надихає інших цінувати життя.
Друзі можуть зрадити, рідні люди відійти у вічність, і лише сам з собою залишишся назавжди. І лише це буде вирішальним, який ти сам у себе.
В 1995 году мне поставили диагноз рак почки. Ну, конечно, это было вроде как мир раскололся. Меня прооперировали. Меня очень поддерживала моя семья, муж, мама, дети. Но дети были еще маленькие. Я даже когда была на операционном столе, он говорит: вы мне доверяете делать операцию? Я говорю: да, доктор. Я говорю, ну только мне умирать нельзя, у меня дети маленькие. Ну, прооперировали, все хорошо. Доктор сказал, все хорошо. Когда пришла домой из больницы, дети были еще маленькие, по 5 лет, у меня близняшки, а старшая отдельно сейчас живет.
Угу.
И вот тогда я поняла, раз мне Бог дал шанс еще, да, значит, надо его использовать.
Повернутися додому. Пані Людмила має бути ображена на увесь світ, має відчувати, що усі їй винні. Принаймні, саме так на її місці почувалося б 9 з 10. А ось щоденна боротьба, в чому вона заключалася, в чому це було? Примусити себе встати, примусити себе робити щось там.
Да, бывают такие боли бывают, что даже встать не могу, но заставляю, потому что у меня дети видят.
Розкажіть.
Если вдруг мама, мама, я знаю, что они боятся, что мамы не будет, и все.
Угу.
Поэтому я сама себя заставляю. Мне плохо или что, я все равно улыбаюсь, потому что знаю, что вокруг людям окружающим не надо мои слезы, не надо мое плохое настроение.
Угу.
Я улыбаюсь.
Угу.
Мне даже все говорят: а что ты улыбаешься и плохо? А я всегда говорю, а может, кому-то хуже меня.
Аби допомогти собі, то треба починати допомагати комусь. А це і є та дорога, яка єдина виведе до світла, істини, до любові в усіх розуміннях цього слова і до віри у себе. Коли ти стаєш опорою для когось, ти вже не маєш права бути слабким і міцнішаєш і духом, і тілом. Бо тіло таки дійсно стає здоровим лише у того, хто має здоровий дух. Яка якість вашого характеру допомогла? Упертість, можливо, чи злість на себе, чи що саме?
Вы знаете, это да, это упортость, что я вот и злость может на все, что. Я всегда говорю, а я смогу.
Та невже ж я так?
Всем назло, всему обстоятельствам, все. Я знаю, что я смогу, смогу, у меня получится. Бывает, не получится, плачу.
Це таке і до хвороби ще було, чи це вже хвороба у вас таке викувала?
Ну, до болезни я еще как-то, знаете, вот шло равномерненько у нас все. А вот после болезни, конечно, я уже начала и верю в себя. Да, я смогу, я смогу.
Загартовувати себе у труднощах – це не лише пафосне словосполучення. Інша річ, що далеко не кожен може це осилити, бо згадаймо Святе Письмо – дорогу осилить той, хто йде.
Пані Людмила вийшла і пішла, і йде, і веде за собою тих, хто без неї не може, для кого вона підтримка. Пані Людмила, а що ми сьогодні побажаємо тим, хто у досить плачевному стані, можливо, пов'язане це зі здоров'ям, можливо, ще з якимось обставинами. Як себе примусити вірити, як себе витягти з того болота, як заставити себе повірити у себе?
Вы знаете, я скажу так, что есть люди, которые просто-напросто себя замыкают, и вот мне плохо, и все рушится, нет. Но я вам скажу, это от силы духа зависит. Если ты захочешь жить, значит, у тебя все наладится, и ты будешь выкарабкиваться, будешь все. Вот я даже соседку возьму, он ко мне одна вот одна, но все равно. Она даже помогает всем, знает, ага, болит, и я так же, вот и я стараюсь так. Всегда. Всегда она вот это говорит, будем помогать, и нам Бог поможет, и все.
Тобто найголовніше у житті ви вважаєте, що це доброта, милосердя, допомога.
Да, должно быть такое, должно быть так. Не всегда это получается. Люди, вот особенно сейчас обозленных много, очень. Но есть хорошие, есть хорошие. И я верю в добро.
Повір у себе, зроби свої позитивні думки реальністю, і доля тобі посміхнеться, бо вона також, як і усі ми, любить сильних.